Всім доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте травня двадцять п'ятого року і я знаходжусь на своєму участку, Полтавська область, Лубенський район, село Лазірки. Я хочу вам показати новий сорт клубники Олександра. Чесно, я була в шоці від такої красоти. Кущі високі, квітконоси високі і, що саме головне, велика ягода. Гляньте, будь ласка. Під кущем чотири-п'ять ягод великих. Але тут і багато зеленої ягоди. Вона ще квітне. На смак ягода солодка, не тверда, транспортабельна, ароматна, пахне. Подивіться на цю красу. Дякую за увагу. Кому потрібні саджанці, звертайтеся. Номер телефону прикріплю до відео.